Доброго дня, шановна українська громада. На превеликий жаль, останні два місяці ми перебували в епіцентрі політичного абсурду і, на жаль, продовжуємо перебувати. Замість того, щоб відкрито комунікувати з суспільством, замість того, щоб опиратися на громадську думку, на людей в процесі виходу з цієї політичної кризи, влада обрала кулуарний шлях непрозорих корупційних домовленостей. І от, зокрема, сьогодні ми бачимо апогей цього процесу. Ми бачимо, що сьогодні в Верховній Раді, здавалося би, мало б бути прийняті якісь прості і зрозумілі рішення. Але от цікава річ. Сьогодні на засіданні Верховної Ради буде розглядатися питання про добровільну відставку прем'єр-міністра Яценюка. Але цікаво, що за наполяганням його фракції до цієї постанови був включений пункт, що не просто задовольнити прем'єр-міністра, а скасувати попереднє рішення Верховної Ради, яке було прийнято шістнадцятого лютого цього року, про визнання незадовільної діяльності уряду. Тобто уявіть собі абсурд ситуації. Депутатам пропонують одночасно проголосувати за те, щоб задовольнити відставку Яценюка, і одночасно фактично скасувати своє попереднє рішення і таким чином ніби визнати, що уряд працював задовільно. Ну просто абсолютний абсурд, нісенітниця, шахрайство і лицемірство. По-іншому це назвати не можна. І саме такий, очевидно, проект постанови зараз буде вноситися на розгляд Верховної Ради. Так само я хотів би сказати, що від того, що ми зараз просто змінимо якісь окремі прізвища, не змінивши програму, не змінивши той курс, який був провод... який проводив уряд останні півтора роки, абсолютно хибний курс, не змінивши, власне, суть цієї коаліції, не провівши перезавантаження влади, залишивши ті самі партії, які і були засновниками попереднього уряду, сподіватися, що це буде якась нова якість, сподіватися, що це буде якийсь вихід з кризи чи припинення політичної кризи, це просто наївно. На жаль, цього не буде. Ми кажемо, що для початку, якщо ви дійсно хочете задекларувати свою принципову позицію, давайте першим законом зараз приймемо наш свободівський закон. Ще три роки назад ми його зареєстрували в парламенті, ще коли у нас фракція була, і зараз перереєстрували вже в цьому скликанні, про повернення грошей з офшорних зон. Давайте з цього закону почнемо. Це буде дійсно перший крок до того, щоб наповнити українську економіку грошима, а не стояти з протягнутою рукою, вимолювати чергові борги в Ем Ве Еф під фактично передання України під зовнішнє управління. Тому, на жаль, цього немає. Ми бачимо знову перемогу кулуарності, непрозорості, махінацій. Тому, звичайно, «Свобода» не буде голосувати за будь-який новий так званий уряд. Ми вимагаємо повного перезавантаження влади, і я впевнений, що це єдиний легітимний шлях. Якщо цього не буде, то, на жаль, вся криза перейде знову на вулицю, і це, напевно, не те, що сьогодні дійсності потрібно Україні. Потрібне перезавантаження влади. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо. Завершуємо брифінг. І далі.